Всім привіт! Я вирішила сьогодні зняти відео, як я буду готувати свій корисний обід. Е, взагалі, я не дуже люблю готування, але чому б і ні, вирішила я, і це дуже просто, дуже буде швидко. І я думаю, що вам, мабуть, буде і корисно подивитись, з чого і як я готую собі обід. Приготувала отаку посудинку, тому що я буду готувати м'ясо з овочами та зеленню у духовці. Що в мене стосовно тут овочів, я вам вже показувала. У мене бурячок, картопля, морква, кабачок. Це кількість, ну, ви бачите, триста грам філешка і зелень. З чого почну? З того, що поріжу овочі, поріжу м'ясо і викладу шарами, трошечки поливаючи олійкою, звісно, оливковою олійкою. І буду додавати сольку, тому що я м'ясо замаринувала, а овочі ні. Соль і перець. Зараз знайду тут все своє. Так, соль і перець. Трошечки капну, можна її так промазати. Можна і готувати на пергаменті, але я буду так. Почну з бурячка. Нарізаю такими скибочками, бачите? Тому що бурячок він самий натвердий з цього, і щоб він краще приготувався, я його мілко поріжу. Тоненькими скибочками, точніше. Важкувато. Так, викладаємо бурячок. Далі буде морква. А моркву хотіла б з соломкою. Було б, звісно, непогано, якщо б в мене був інший ніж. Більший і остріший, тому що багато зусиль, <laughs> щоб зробити добре, порізати його.
Викладемо моркву. Можна їсти і викладувати, як я це роблю. Блін, ну, нож мені точно потрібен. Тепер наріжу картоплю. М-м-м, мабуть, теж такими скибочками. Так, зараз наріжу м'ясо маленькими шматочками. Я раніше не їла м'ясо чотири роки. Взагалі не їла м'ясо, їла тільки, тільки рибу, їла, а, що ще я їла? Яйця, сир, молочку, ну, творог могла з'їсти, але м'яса не було в моєму раціоні. Це був такий певний час, певний досвід. Класно, що він був, але наразі я все ж таки вирішила, що я буду їсти м'ясо. Точніше, знаєте, я не те, що я прям так вирішила. Більше мій організм, він, він мені сказав, що було б непогано, якщо б ти все ж таки почала. Я відчула, що я хочу додати свій раціон м'яса. Знаєте, як так буває? Спочатку ти вважаєш, що ні, а потім так. Знаєте, що я не зробила? Не прибираю ці шматочки м'яса, тому що хочу посолити та поперчити овочі.
Бо я ж їх нарізала, бачите, отак от в мене вийшло. Кабачок буде потім. Трошечки його підсолимо. І трошечки перчика. Так, і вертаємось, що я там розповідала про м'ясо, да, що я його не їм, а наразі почала. Почала, але так, потихеньку, небагато. І переважно це куриця. Я не їм взагалі свинину і не їм говядину. Так, я нарізала м'ясо, виклала. Оп. Тепер зроблю ще подушечку з картоплі і кабачок. Я вам вже казала, що готування – це не моя фішка, я не люблю готувати. Але коли така їжа доволі проста, то чому б і ні? І, і проста, і корисна. Ну, наприклад, там пекти щось я ні. Жарити котлетки ні. Ну, можу борщик зварити там коли інколи. А щось запікати в духовці, то мені нравиться така тема. Ну, прям, прям супер. І я ще знаю, що наскільки це корисно для мене, наскільки це смачно, як це буде впливати повністю на мій організм, то чому б і ні, чому б і не приготувати. Зараз скільки я знімаю відео, вісім хвилин, ну, нехай я підготувала там м'ясо та овочі, ще потратила, там, витратила вісім хвилин, да? Ну, загалом то буде витрачено двадцять хвилин на те, щоб зробити оце стільки їжі. І це ж не на один прийом, це у мене буде тут на два прийома піщі. Посолила, поперчила. Не знаю, чи додам зараз ще кабачка. Так, подушечку прям з нього зроблю. І потім в духовку. Коли вже буде залишатися п'ять хвилинок, або, або коли повністю вже приготується їжа, то додам зелені. Я її мелко поріжу і додам.
Так. Як я це все робила, скільки буду тримати в духовці, все опишу під відео обов'язково. Це мені, в мене таке, знаєте, виникло бажання от прям зняти цей весь процес. Ну, по-перше, щоб вам було цікаво, по-друге, мені самій буде цікаво передивлятись, що я тут наробила. Зеленушечка вся, що я вам показувала на фото. Базилік, укроп, петрушка і кінза. Я так меленько наріжу. І потім, вже коли приготуються, приготуються овочі з м'ясом, то я посиплю зверху і, звісно, вам все покажу. Так, все готово. Зараз будемо ставити в духовку. І не показала, що я зараз це трошечки олійки дам. І тепер в духовку. Так, духовку я виставила на сорок хвилин. В мене двісті градусів. Відправляємо цю всю красоту і будемо чекати вже, як воно приготується. Так як я готую собі обід на два дні, я приготувала, точніше, грудка з овочами готується, там триста грам грудки. Мені за один прийом піші потрібно буде сто п'ятдесят грамів. Тобто в духовці в мене два прийоми вже їжі. І зараз я хочу приготувати собі кашку, гречку на два прийоми їжі. За один прийом мені потрібно з'їсти п'ятдесят грамів сухої кашки. Ну, зважити п'ятдесят грамів. Точніше буде, тобто, якщо я планую приготувати на два дні, значить мені треба скільки? сто грамів кашки. Якщо у вас є ваги, супер, зважуйте. Якщо нема, то мені цікаво, скільки це буде в столових ложках. Один, два, три. Три столові ложки це буде п'ятдесят грамів. Вам треба з'їсти за раз. Чотири, п'ять, шість. сто десять, даже більше, горку велику клала. шість столових ложок без горки, це буде на два прийома їжі каші. Так мало.
Ну і все. Зараз буду її варити, а потім вже покажу, як, як це взагалом виглядає. Промила гречку, додала водички десь на два пальчика. Трошки додам сольки. І накриваємо, нехай готується. Так, ну ось, дивіться, вся їжа приготувалася. Тут ми бачимо гречку. І е, оцієї кількості гречки мені вистачить на два прийоми їжі. І краса, овочі з м'ясом в духовці. Зараз посипаю зеленню. М-м, як смачно воно виглядає, пахне. Клас. Супер. Ви знаєте, мені дуже сподобалось готувати разом з вами, можна так сказати. Це якийсь драйв. А, а яка я задоволена собою, що я приготувала собі таку корисну їжу на два дні. І чи буде досягнута моя мета стосовно форми, звісно, так. Тут головне підтримувати дисципліну і розуміти чітко, для чого це робиш, виділяти цьому час, не ігнорувати це все і піклуватись про себе. Бо ну, на відео я розповіла, це все дуже класно, все супер, але перш за все я це робила для себе, для свого здоров'я, про, як, піклуючись про себе і, звісно, ділюсь з вами, тому що впевнена, що для когось це буде, знаєте, така як мотивація почати щось спочатку. Хтось, можливо, візьме якусь корисну інформацію. І я вважаю, що такими речами нам все ж таки є сенс ділитися, бо це нас робить краще. Всім гарного дня!